Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата.
І я вітаю вас, малята.
Добрий день, Хтосик! Сьогодні, малята, я для вас приготувала цікаву казочку. Називається вона «Треба слухатися маму».
Дуже цікаво.
На околиці села в великому курнику жила велика родина. Мама, курочка і десяток маленьких жовтеньких курчат. Спочатку вони забавлялися біля мами і не відходили далеко, але згодом підросли, стали розбігатися хто куди. Мама курочка цілими днями бігала за ними і скликала їх. Кво, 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 де ви? Кво, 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 куди ви? Ціп-ціп-ціп, ми тут. Ціп-ціп-ціп, ми тут, відповідали курчатка. Одного дня мама курочка трохи втомилася і вирішила відпочити. Вона загнала всіх курчат до курника і заборонила виходити на двір. Але ж там світило сонечко, а в курнику було темно. Отож курчата вирішили вибігти із своєї оселі і трохи побавитися, поки мама спає. Так і зробили. Вибігли на двір і почали гратися, підстрибувати то на одній лапці, то на другій, і почувалися щасливими. А одне найменше курчатко було ще дуже цікавим і допитливим. Воно хотіло не тільки гратися, але й все знати. От воно й вирішило вибігти трохи далі від курника і подивитися, що там цікавого навкруги. Подивилося воно за ворота, але не побачило там нічого цікавого. Побігло ще далі, і скоро курчаткові захотілося напитися водички. Воно побігло до струмочка, в якому вода журчала, але так туди й не досталося, бо на біду летів шуліка. Він побачив курчатко і захотів ним пообідати. Схопив його за шийку та поніс до себе. Цього часу дівчинка з татом проходили коло струмочка. У батька на плечі була рушниця. Шуліка вгледів зброю Злякався і покинув курчатко, полетів геть. Дівчинка підбігла до курчатка, яке лежало у траві. Вона взяла його і понесла додому до своєї мами. Мама, мама, допоможи йому. Мама дівчинки знайшла дома потрібні ліки, дала теплої водички. А коли курчатко відійшло від переляку і вже добре бігало, дівчинка віднесла його в курник. Там вся родина, мама курочка, папа півник, тітка гуска і навіть дядько індик, всі брати і сестри дуже зраділи. А курчатко розповіло, яку страшну пригоду потрапило. А мамі він пообіцяв, що завжди буде слухатися маму. Отож, діти, треба слухатися маму, щоб із вами не трапилася якась неприємна історія. Малята, а ви слухаєтесь своїх матусь, бабусь? А як називалася казка? Про кого ця казочка? А чому курчатко потрапило в біду? А хто ж допоміг курчаткові?
Дуже повчальна казочка. Я завжди слухаю свою маму. А зараз, малята, прийшов час пограти.
Гра «Допоможи знайти маму». Загубилися малята, каченята, гусенята, курчата, індичата. Допоможіть їм знайти маму. Так, курчатка. Ціп-ціп-ціп. Мама, мама, де ти? Мама курочка знайшлась. Так, до курчаток підійшла. Кря, кря, кря. Де мама моя? Каченятка звуть матусю. Качка мама, ось іде, каченят своїх веде. Го-го-го, го-го-го. Де ж це мама моя? Гусенятко, ось і я. Мама гуска, я твоя. Індичата теж стоять, маму кличуть. Мама індичка йде, індичат своїх веде. Треба слухатися, мамо, і далеко не ходити, щоб біди не наробити. В гру малята добре грали, всіх матусь ви відшукали. Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, малята, до побачення, хтосик.
До зустрічі, малята!
До наступної зустрічі!